Доброго дня! Сьогодні вам хочу показати, як я готую торт вишиванка. Це старий рецепт моєї мами. І я зараз хочу вам показати дуже смачний торт. Мене діти дуже люблять. Починаємо. Так, в мене тут є мука. Всі інгредієнти я напишу під відео, скільки чого потрібно. Зараз мука, масло, яйці, цукор ванільний, сода, цукор. Какао нам потрібно буде, ми поділимо тісто на дві частини, одна буде біле, а друге буде коричневе. І оцет. Так, приступаємо, починаємо. Беремо масло. Я його достала з холодильника, щоб воно було холодне. Бажано можна його навіть кинути в морозильну камеру, бо я його буду розтирати руками, теркою і буду тако натирати. Зараз натремо. Можна і руками розтирати, але на руки воно дуже тепле і воно тоді збивається дуже в один комочок. А так, якщо на терці, то воно легше. Ось таке має у нас вийшло. Ось так. Тепер терку я відкладаю. Ще руками доперетираю, щоб розподілилося по всій муці. Так, роблю посередині, так, так як дирочка. І беру, б'ю яйця. Три яйця у нас буде. Добавляю цукор.
Ванільний цукор. Так. І тепер нам потрібно додати ще чайну ложку соди столовою ложкою оцту погашену. Я її беру, гашу. Ось таку викидаю. І я руками замішую тісто, я привикла руками це все робити. Збираю його як в один комочок. Трошки, щоб воно розподілилося. Стоп. Також додаємо сметану, а не тут 3 столові ложки. І перемішую спочатку ложкою, щоб сметана трошки взяла. І зараз буду збирати все в комок. Все, я буду руками збирати все в комок. Ось так. Зараз я вимішаю, тоді вам покажу, що в мене вийшло. Так, тісто я замісила, розділила я на дві частини, однакові, дивіться. Не прилипає до рук, нічого, дуже хороше тісто. Ось друге теж я поділила, то один корж буде білий, я все розкажу, потім покажу. До цієї частини ми додаємо какао. Скільки, все буде написано під опис, під відео в описі. І замішую какао.
Тісто я замісила. Ось таке у нас коричневе вийшло, шоколадне тісто. То біле. Беру окремо, кладу в менші тарілки, закриваю плівкою і кладу в морозильну камеру на 2-3 години. І ще біле тісто беремо, нам треба поділити на 3 однакові частини. Я приблизно ділю на 3 кульки, щоб ми поклали в морозилку, щоб воно постояло, воно примерзне, і тоді у нас повинно получитися 3 коржі. Але вони будуть великі. Ось так. 3 кульки, бачите? Воно до рук не липне, нічого, воно хороше дуже тісто. Тепер тісто в мене постояло в морозиловці 2 години. Витягнула я хвилин 10-15, воно постояло в кімнаті. І тепер я розкачала білий корж. Ось дивіться, який. Тепер я буду зверху накладати вишня. У мене заморожена вишня. Ось така. Заморожена. І горіхи. Ось. Зараз я накладаю вишню. Зараз покажу як. Розкладаю перше вишні. У мене вишня з морозиловки. Кісточки я перед тим, як заморожувати, видалила. Трошки я посолодила, поставила на друшляк, воно стекло. І все. Я крохмалю не кидала. Оце зараз ми будемо засипати горіхами, воно тече не повинно. Так, вишню я розклала. Хочу вам показати. Ось так. Далі я посипаю горіх.
Така горіхи я перемолола, ну, щоб блендером, якщо навіть збивати, то його дрібного дуже не треба, щоб в муку. Щоб були кусочки горіхів, воно тоді смачно. І воно чувствується горішки. І тепер я затираю шоколадним тістом. Беру таку натерку і тру. Ось так. О. Десь половину я стираю, трошки більше. У мене ще один такий кусок є, ще на два коржі буде. Ось так. Трошки руками розправлю, щоб рівно. Все, і кладу випікатися. Ось так. Таке у мене вийшло. Зараз я кладу випікатися і так три коржі зроблю. Коржі я спекла, подивіться, яка краса у нас получилася. Ось. Потім будемо перемащувати. Крем буде у мене сметанковий. Ось такий у мене тортик вишиванка получився в розрізі. Перемащувала його сметанковим кремом. 700 грам сметани і 400 грам цукру. Це все я збила і перемастила. Ось дуже смачний, з горішками, з вишенькою.